Розкажіть, скільки взагалі йде на те, щоб створити контент в Ютубі? І на що, головне, ви витрачаєте?
Люди. Ми витрачаємо на людей. Це гонорари всієї моєї команди, яка працює від всього. Від макіяжу, одягу, оператори, режисери, монтажери, редактори, звук. Власне, це весь бюджет, це люди.
А скільки людей в команді?
Так, пацани мої, дівчатка, пацани. У нас три редакторки, вони беруть кожна по проєкту, троє, двоє. Ми ну, людей, звук, 5, 6, 7, ну 8-10 людей, включно з нами. Приблизно ми витрачаємо, залежить дуже сильно локація, пишемо ми одну чи дві випуски в день. Якщо є якийсь в нас переїзд, ну це все техніка, а оренда техніки дуже багато що тягне. От я ж техніку побачила, ми беремо хорошу, звісно, зміна локації. Десь від 3 до 5 тисяч доларів мені обходиться знімальний день. Не знімальний день, а випуск.
Повністю від створення до кінцевої.
Від створення зйомок, локації, всієї технічної бази і монтажної бази.
Угу.
Одяг я беру в оренду, якщо що. За відмітку. Я взагалі не витрачаю гроші на одяг всі ці роки. Я вся в українських брендах зараз.